Ну, добрий день, дядя Вася.
Ну, Іванку, здоров, як ти ся маєш?
Дядя Вася, та помало би найшло, ну знаєте, то туди-сюди кручуся, ну, на роботі роблю. Що вам дзвоню, ну, коли зарплата буде?
Йо, Іванку, ну кілько раз ти вже можу казати, ну не платять ми клієнти нично.
Ну, дядя Вася, ну здравствуйте, а я що маю робити? Я оде вже третій місяць без зарплати сижу, жона просить гроші, діти просять гроші, а грошей не є.
Іванку, я розумію все, но буду гроші, но буду.
Та ви все кажете, будуть, та будуть, та нігде їх не є.
Іване, я тобі кажу, що будуть, так будуть, ні, коли я тебе обманював?
Та як істе не обманювали, пак казали сте, що кожен місяць не будете оплачувати, а вже оде третій місяць без зарплати сижу.
Пак, Іване, так пойми ти мене, я оде хліб без солі доїдаю.
Та мені яка разниця, що ви там доїдаєте, я за себе ся журю, а не за вас.
Іване, та я й не аванс не маю, а таки якісь двадцять гривень ти можу дати, ну.
Добре рано, вуйку, та ць- мені може зарплату треба, а не аванс, ні?
Е, давай, Іване, не дримбай ми мозги, а де два-три місяці ще потерпиш.
Гало, гало! Гузицю. Ну як, Іванку, чи говорив ви з клієнтом? Мала, я не поговорив, то що смієшся, так, так і з ним говорив, як з дітваком, завтра гроші будуть.